Ви знаєте, останній рік він говорив, що до 40 років не доживе. Він говорить, я йду на роботу, я думаю, що мене уб'є там ракета. І в мене ці слова з голови не йдуть просто. У нього 35 років, ми там погукали друзів на день народження. А він обняв мене і каже, це останній день рождения. І справедливим був. Він міг розділити, де добре, де не дуже. Але ніколи дуже так, нікого не ображав, ніколи. Дуже любив риболовлю. Ми взагалі любили активний відпочинок з сім'єю, сімейний відпочинок. Це б тільки весна, ми б вже були десь на ставках. І сина привчив до цього.
Безотказна була людина. Добра. І по характеру все, я ж кажу, безотказний чоловік, і друг, і товариш, і так як і дружили ми з сім'ями, ось, ну, так що таких людей дуже мало.
Олексій був дуже гарною людиною. Неодноразово такі ситуації були, ну, коли я там телефонував до нього, консультувався. Так як він от працював в ГАІ, він трошки більше знав ці усі нюанси відносно на праці, там схеми ДТП, як що правильно це писати, все, тому що у нас, ну, дуже часто ми з цим сталкуємося.
Він був дуже відповідальний стосовно своєї роботи. Ну, невероятно відповідальний. Він з дитинства туди хотів. Мама каже його, та він каже, тільки розмовляти почав, я буду міліціонером. Ти ж міліція була. Всім розказував, міліціонер, міліціонер, і так. Так. Ця робота забрала його життя.
Я знаходився вдома, так як сам живу в місті Мерефа. Ось, почув цей вибух, сам почув. Я йому почав дзвонити на телефон, він не відповідав.
Після чого почав дзвонити там напарнику його, який вижив, слава Богу. Він відповів, він був в важкому стані, його доправляли до лікарні. Ну, він мені сказав, що Льошу я не бачив, ну, скоріш всього, він загинув. Ну, я, звісно, цьому не повірив. Після чого, вже приїхавши до лікарні, як потім сказали, що він загинув.
І коли трапився повторний от виліт тоді в те місце, я розумів трошки, що ну, хлопці не могли бути там. І почав відразу дізнаватися там від колег, чи все гаразд з хлопцями. І ну, от мені знайомі от повідомили, що ну, трапилась така ну, трагедія. Ну, тому я, ну, грубо говоря, дізнався от протягом години.
Я його ніколи не забуду, цей день. І в 16:04 я йому дзвоню, а ви знаєте, у нього такий голос. Він же не спішить. Быстрее. Кажу, все нормально. Каже, да, все, давай. Аня говорит, Ника. Тут взрыв. Я просто села плачу, не понимаю, куда. Я просто поняла. Да. Я набрала, я не помню, кого я первого набрала. Наверное, ж його набрала. А ответа нема. Набираю, наверное, Лешиного коллегу. Кажу: Жень, з Лешей біда. Як? Кажу, узнати. Сестрі позвонила, потім дзвоню його мамі і кажу: біда, Слушка, біда. Я так надіялась. Так надіялась, що...
Ну, насправді дуже сильно сумую за цією людиною, так як він ну, для мене був ну, не просто другом, не просто там колегою, не просто знайомим. Він був тою ну, людиною, ну, котра завжди тобі допоможе, завжди от можна було з ним поспілкуватися.
Ви знаєте, він мені приснився. Він мені снився кожен день. Він снився, мені снився. А потім, наверное, вже після 40 днів, каже, ми з ним сидимо так, а він каже, йому хтось дзвонить.
І я чую голос, що Льоша, тобі вже пора. І на мене каже, вони там ждуть. Каже, сказали, що мене там ждуть. Я кажу, приходь до мене, пожалуйста. Він каже, як буде время, обов'язково. Приходимо на могилу. Його ж похоронили, де родився, там похоронили. Йому таке було желання. Він спочатку каже, мене тільки біля тестя тут. Він з моїм папою дуже був. Вони як батько і син були. Я коли бачу поліцейську машину, я його там шукаю.